Про зникнення дівчинки тридцятого жовтня близько п'ятої години ранку повідомила її матір. Вона заявила, що донька вийшла з дому опівночі і додому не повернулася. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група.
Було опитано матір. На жаль, конкретне місце дочки не можна було встановити, тому що і коли дочка пропала, тому що мама перебувала ще в нетверезому стані. Працівниками поліції було організовано ряд пошукових мір. Години за три було встановлено місце перебування неповнолітньої дочки. Вона перебувала в цей час в сусідки.
Сусідка розповіла, що близько двадцять першої години вийшла зі свого будинку і побачила на вулиці маленьку дівчинку, яка намагається з землі підняти матір.
Ви йшли, так? Темно вже було? Темно було, так?
Мама впала.
Ти допомагала мамі вставати, так?
Вона ту маму зводить, коротше кажучи. От, я кажу, давай ну, я тебе заведу додому. Завела її додому разом з тією Ангеліною. О, я кажу, цього, давай, Ангеліна, підеш до мене, будеш спати. Ну, бо бачу, не напалено в хаті нічого, то чого ж. Я думаю, рано заведу.
Над ранок матір, прокинувшись, не пам'ятала, куди поділася дитина, а тому звернулася до правоохоронців. Як стало відомо, жінка з донькою приїхала із сусіднього села, аби відвідати батька. Слідчі кажуть, що дитина чиста, доглянута, відвідує школу. Її мама також працевлаштована, але полюбляє випити.
Щодо горе матері будуть вжиті заходи адміністративного впливу. Відповідна інформація буде також направлена в службу справ дітей Шумської адміністрації для вирішення питання про доцільність виховання такою матір'ю дитини.